Вітаю вас на каналі Нова Пасіка. Сьогодні хотів поділитися з вами таким відео, в якому я знімаю свій перший рій. Маточку я вже зняв, це я вже вилізаю третій раз. За ними бджілки привилися на стару черешню. У мене є тут така стара черешня. І я замітив, що вони вилетіли. І побачив, висить таке бджолине таке грезно таке, і вирішив їх і зняти, щоб вони не відлетіли далі. Ось так. Ось так вони зараз. Я поверну камеру. Ось такий рій привився. Буду знімати. Це вже остатки. Більшу половину я вже зняв. Залишилося трошки іще. Спробую їх струсити, намочити їх водичку, збризнути і струсити у ящик рамконос, який я маю під руками. Дякую, хто дивився. Ось мій перший рій. Я його вже помістив в корпус. Такий імпровізований. На жаль, не маю дна. Тоді попробую сьогодні швиденько їм виробити дно, щоб їм був новенький вулик. Маточка вже всередині, і вони собі заходять всередину. Ось так вони лізуть всередину. Такий гул. Кому цікаво було, ставте вподобайки, підписуйтесь. Буде дуже багато цікавих відео і надалі. Всім дякую.